Ми лягли вже спати. В пі- в двадцять дев'ять, до я глянула, двадцять дев'ять минут е, на восьму, е, один взрыв, пламя, зазвищало, чуть було, як е, стекла рушаться. Другий взрыв теж е, був дуже сильний, і третій. Ну, три взрыва було сильних. Ну, ми тоді вже почали вибігати в коридор, е, ну, те саме, почало газ е, відчуватися. Ну, потім ми вже пос- поспускалися, побачили, ну, темно, воно ж нічого не видно, фонарик. Я вже всім передзвонила, що там знайомих, от я з шестого поверху, на сьомому вікно відкрите, на восьмому порвато все.
Нам сюда. Тоже окна.
Взрыв. Я вот между стенками там лежу, и сильный взрыв. Потом лежу, не встаю. Потом еще, по-моему, три взрыва было. Окна были пооткрываны, пооткрывали. Это все, ой, насквозь.